Привіт, друзі! Ви на каналі Follow Your Dream. І в сьогоднішньому відео не буде ніяких ні розпаковок, ні оглядів, ні ремонтів. Я хочу з вами провести таке розмовне відео, де також дам вам пораду, як ще можна заощаджити свої гроші та свій бюджет. Сьогодні мова піде про ну, деякі хитрощі покупок на Aliexpress, оплати мобільного зв'язку, кабельного телебачення, інтернету. А також я вам розповім про деякі речі, які ми отримали безкоштовно, за які б мали, може б заплатити гроші. Тому сідайте удобніше, деякі блогери кажуть, наливайте чай чи каву, я це ніколи не роблю. Тому робіть все, що хочете, можете просто мене слухати. Поїхали! І перше, про що я хочу розповісти, це про те, що з якогось моменту ми з Оленою почали приймати участь у всіляких акціях та розіграшах. Я дуже скептично до них відносився і вважав, що ну, шанси дуже малі. Але ж ми почали вигравати, от, наприклад, у нас неподалеч від нас знаходиться ну, такий самий крупний на Троєщині торгівельний центр «Район». І там кожного року, коли святкували його день народження, ну, можна було виграти якісь сертифікати. І ми там виграли деякі і грошові сертифікати. Олена наступного року виграла сертифікат на її кросівки Сауконі, в яких вона прошагала і до Норвегії, і до Португалії. Вони такі зручні для неї, що вона їх відчуває себе як в тапочках. І це було безкоштовно. Потім, коли я собі купляв куртку North Face, також можна було отримати такий якби квіток на участь в акції. І завдяки участі в цій акції Оленка отримала сертифікат на золоті прикраси. Ми купили начебто якийсь кулончик і ланцюжок золотий. І це все теж <laughs> було безкоштовно. Також Олена дуже любить цирк, театр, балет, кіно. Але ж ми не могли кожного разу там витрачати гроші на ці квітки. Тому, якщо і купували, ну тільки на якісь такі значимі. І ось до нас до Києва приїхав такий сучасний три де-балет «Лебедине озеро». Олена дуже хотіла туди потрапити, почала шукати якусь інформацію і побачила, що торгівельний центр «Гулівер» наш розігрує два квітки на цей балет. Ну і вирішила взяти участь. Я теж був скептично так налаштований на це, бо там було більше тисячі учасників. Але ж якщо ви посилаєте, мабуть, правильні посили до Всесвіту, то Всесвіт може вас почути. Оленка настільки була впевнена, що вона виграє, що навіть коли вона виграла, це вже не було ніяких сумнівів, що, що це працює. Так, друзі, Олена стала переможцем, і ми пішли на цей балет. Балет, до речі, був дуже гарним, незвичайний, незвичайний, але ж нам дуже сподобалось.
Класс! Я выиграла билеты. Вот сейчас мы их только что забрали на Лебединое озеро. Я так давно хотела пойти на балет. И этот миг почти настал. Билетики уже у меня в руках. Скоро идем. Очень важное дополнение. Здесь отмечено, что нельзя приходить с сигаретами, бомбой, фотоаппаратом, зонтиком, оружием, марихуаной, собакой и спиртным.
А как это без пиваса туда?
Придется идти на трезвую. Вот такая она, жизнь.
Олена у своїх блогерів в інстаграмі виграла якийсь там засіб за доглядом за волоссям, ще деякі призів було. Тому ми так поступово почали брати участь у кожному розіграші. Ну, звісно ж, коли Пепсі оголосила про старт своєї акції «Граю кіно», де щодня можна було виграти саундбар, щотижня сертифікати, плед, посуд, щомісяця сімдесятидюймовий телевізор, а наприкінці акції головний приз сто тисяч гривень, то ми прийняли в цьому участь. Треба було збирати корки для пляшок, кришки для пляшок – це одне те ж саме. Хоча я працював в компанії Coca-Cola, і там всі їх називали корки. І навіть від постачальника вони приходили з назвою «корки для пляшок». Хоча, якщо подивитися переклад, то корок – це на російську буде пробка. Ну, я так звик, тому так і називаю. Так ось, треба було принаймні дві корки акційних з кодами, тобто два кода ввести, і на наступний день ви приймали участь у розіграші саундбара. Але тут є два нюанси. Один аккаунт міг тільки його один раз виграти. Якщо ви його виграли, то скільки ви потім не вводили кодів, ви вже не приймаєте участі в розіграші другого саундбару. А друге, це те, що якщо ви вводите дві корки чи більше, ну чим більше, тим краще, більше шансів, то вже, якщо ви не виграли його наступного дня, післязавтра на наступному виграші вони вже не приймають участі, і вам треба вводити нові. Хоча оці, які ви ввели, вони приймають участь і там щотижневому, щомісячному і виграші головного приза. Але якщо ви хочете саундбар, то вам треба було принаймні хоча б дві ці корки акційних вводити щодня, якщо ви не виграли. І ось ми стали їх вводити. При цьому ми зробили два аккаунти, щоб збільшити свої шанси. Деякі дні ми вводили на один аккаунт по двадцять цих корок. І нарешті ми виграли саундбар. Ось він, ось він. Ми також виграли, набрали певну кількість цих корок і взяли плед, і взяли там посуд, чекали на головний приз, чекали, що може телевізор виграємо, але ж війна все зіпсувала. Ще я хотів додати, що за кожний введений код давався сертифікат в магазин Foxtrot на суму знижки сто гривень. Але треба було купити щось на п'ятсот. Тобто купуєте на п'ятсот, на шістсот, і вам дається знижка сто гривень. Це був мінімум п'ятсот гривень.
Ну, нас це не влаштовувало, нам нічого не було потрібно, але ми за кожний введений код, у нас на двох аккаунтах було біля сімсот цих кодів, цих корок виграшних. Ми ж чекали головний приз. Зрозумійте, сімсот корок, сімсот – це дуже велика кількість. Ну ось так, ми не виграли, але хотіли ці, нам вже дали ці сімсот кодів для Фокстрота, і ми хотіли для вас, для наших підписників, їх виложити в вільний доступ, щоб ви, якщо будете щось купляти в Фокстроті, скористалися знижкою в сто гривень. Але ж, на жаль, і війна скасувала ці коди. Також до Нового року стартувала акція Активі від Danone. Це йогурти. Треба було шукати також акційні коди під етикеткою. Там була така відривна смужечка, на якої вони були. Треба їх було вводити, і за кожні двадцять чотири коди вам давалась можливість вибрати або сертифікат в інтернет-магазин «Розетку» на сто гривень, це наш такий самий знайомий інтернет-магазин техніки, або сто гривень на салон краси. І тут вже ці сертифікати, вони були еквівалент грошей. Тобто, якщо я щось замовляю в Розетці на сто одну гривню, то сплачую тільки одну гривню, а іншою я розраховую цим сертифікатом. І це нас вже дуже влаштовувало. Але тут також був нюанс. На кожний аккаунт дозволялось отримати тільки три сертифікати. Тобто ввести сімдесят два коди. А ми ж то хотіли більше. Тому я завів аж шість аккаунтів. Добре, що хоч і треба було вказувати номер телефону та e-mail, ніякої верифікації на них не приходило. Тому я создав шість таких безкоштовних поштових адрес, вказав телефони наших родичів, знайомих. І таким чином ми виграли сертифікати, ми брали тільки розетку на тисячу шістсот гривень. Добре, ці сертифікати працювали півроку, і ми за ці півроку, хоча й були в евакуації, але коли повернулись, ми всі їх витратили. Купили все, що нам було потрібно, сплатили такі якісь невеличкі гроші, все решта були ці от купони. І ось перша порада. І вона стосується і Активі, і Пепсі, і навіть всіх акцій, яких ви можете приймати участь. Якщо ви назбирали певну кількість, достатню для чогось, щоб щось взяти, беріть, беріть, бо потім цієї можливості може не бути. Наприклад, у Пепсі у нас було два аккаунти і сімсот корок. Але я на своєму аккаунті не зміг виграти нічого, навіть взяти за певну кількість ні пледа, ні посуду, нічого. Бо коли вони вже розігрались, а це було десь через місяць після старту, неможливо було навіть на сайт зайти, він висів. Вот сейчас пытаемся выиграть сертификат Foxtrot тысяча. У меня двести сорок четыре кода. Осталось меньше минуты. Прошлую неделю в первую секунду сайт повис вообще Лейса. И невозможно было, э, сделать какую-либо операцию. Он двадцать минут висел. Нас после этого забанили. Решили, что мы делаем какие-то махинации. Два аккаунта, мой и Ленин. Но, слава богу, разбанили. И теперь вот мы опять участвуем. Принцип такой. Сейчас мы смотрим, это сервер точного времени. Делаем отчет, переходим на сайт. И когда должно быть ровно двенадцать, нажимаем на сертификат. И, возможно, нам получится что-то выиграть.
Ну вот, собственно, остались последние секунды. И вот смотрите, как мы это делаем, без всяких шпионских программных обеспечений. Итак, пять, четыре, три, два, один, старт. Упс. <laughs> Подарунки закінчились. Ну как такое может быть? То есть вот моментально, видите? І призів всього було десять. І я не встигав натиснути «Хочу отримати цей приз». Все. А в перші тижні, коли була акція, Оленка без всяких проблем зайшла, отримала, зайшла, отримала, обміняла там певну кількість корок на цей приз. Через місяць це було неможливо зробити. А в випадку з Активією на десь, може, третьому чи четвертому тижні, от кому був потрібен салон краси, він пропав. Його вже не було. Все. Всі е, закінчили сертифікати, залишились тільки розетка. Ну добре, що нам була потрібна розетка, тому ми збирали і розетку цю доповнили. Якщо ще казати про акції, то ми ще вдвох приймали участь, тобто збирали на смітниках ці виграшні коди. Це були гаврилівські курчата, це курка, на упаковці була наліпка і там з кодом. Треба було вводити, можна було виграти дошку або там гроші. Ну, ми ні дошку, ні гроші, на жаль, не виграли. І Сок-садочок анонсував у січні акцію, яка повинна була стартувати з березня. Вже в січні були ці виграшні корки, ми їх збирали, цілий кульок назбирали, але акція так і не стартувала, бо двадцять четвертого лютого почалась війна. Ну ось, друзі, на своєму досвіді я можу вам радити брати участь в акціях, можна виграти. Ми багато разів вигравали, і тому во всіх наступних акціях, які будуть, я вже так розумію, це після війни, ми також будемо приймати участь. Наступна моя порада буде для тих, хто щось купляє на Aliexpress. Друзі, це не офіційна інформація, це мої спостереження. Так ось, якщо ви купуєте постійно, це може не працювати. А якщо ви так інколи купляєте там щось, то моя порада буде така. Десь через кожні три місяці, якщо ви зовсім жодного разу, підкреслюю, жодного разу не заходите в свій аккаунт на Aliexpress, то потім, після трьох місяців, коли ви зайдете, він вам дає такий, як не вітальний, а щоб ви не виходили, щось купили, дає купон. І кожного разу різна вартість. От, наприклад, ми останні там п'ять місяців нічого не купляли, бо була війна, було не до цього, навіть настрою не було. Я зайшов на Aliexpress, мені воно дало на два долара, треба купити щось на два нуль один. Тобто я щось купляю на два нуль один долар, один цент сплачую, два долара купон Aliexpress. У мене ще є аккаунт Олени, Олені дало чотири долари. Друзі, ще раз нагадую, це мої спостереження. Я так роблю кожного разу. Не заходжу три місяці. Може інколи менше треба, може інколи більше. Але отак от кожні три місяці воно мені дає безкоштовні Оці купони. У мене є ще один аккаунт, на який я просто заходжу, коли треба подивитись, ну, якісь там товари, скільки вони коштують. От на тому аккаунті я там заходжу дуже часто, нічого не дає. А от ті аккаунти, на які я не заходжу, воно дає купон, щоб ви, коли ви туди зайшли, щоб ви там залишилися і хоч щось купили. Так що ось така порада. Наступна порада буде про мобільний зв'язок і оператора Vodafone. Я не знаю, чи є таке у інших операторів, але розкажу про Vodafone. Наприклад, у мене зараз, якщо платити щомісячно, то я б мав сплачувати сто сорок п'ять гривень. Туди входили десять гігабайт інтернету, безлімітний внутрімережевий зв'язок, сто п'ятдесят хвилин на інші мережі і міські, і начебто там по сто ес ем ес, сто ем ем ес, і навіть якась кількість хвилин, начебто десять за кордон є. Це все коштує сто сорок п'ять гривень. І я їх мав би сплачувати щомісячно. Но це велика сума для мене, бо я зараз начебто ну, ні з ким не розмовляю. Коли я працював директором, у мене телефон не виключався. Коли я перестав працювати, то всі зв'язки якось втратились. І зараз ми спілкуємося, ну, здебільшого це месенджерами. Голосовий зв'язок я тільки підтримую зараз з донькою та з сестрою. Ну, і ще там, може, з друзями. Під час війни також спілкувався. Тому у мене зараз немає великої потреби в голосовому зв'язку. Тому я можу оцю пораду, яку вам хочу порадити, застосувати. Якщо ви постійно користуєтесь зв'язком і для вас це вкрай важливо, то ця порада може не спрацювати. А справа в тому, що, як і в випадку з Aliexpress, вам потрібно якийсь час за неї не сплачувати. І як тільки ви починаєте за неї не сплачувати, Vodafone вам починає присилати ну, такі пропозиції, ну, спочатку від яких треба відмовлятись, а потім присилає таку, вже від якої відмовитись просто неможливо. Я вже третій рік поспіль використовую так звану послугу «Рік без абонплат». Це я не кожного місяця сплачую, а одноразово сплатив за рік і все. І у мене інтернет кожного місяця, і голова не болить аж тільки через рік. Цю послугу може е, замовити кожний. Але за скільки? Я його замовляю майже за копійки. Коли у мене закінчився черговий рік без абонплат, я просто перестав поповнювати рахунок. Ну, кому я потрібен, ті до мене зателефонують і вхідні безкоштовні. Хто мені потрібен, то я знайду, як з ними зв'язатись, ну, наприклад, якимись месенджерами. І коли ви не поповнюєте десь місяць свій рахунок, вам починає Vodafone присилати пропозиції. Ну, наприклад, там, поповнить на двадцять гривень ваш рахунок, і ми зарахуємо ще стільки ж на ваш додатковий рахунок. Ну, додатковий це взагалі таке, а. Це не основний рахунок, тому я навіть на це не, не звертаю уваги. Потім приходять такі повідомлення.
Сплатіть п'ятдесят гривень, і ми наступного разу вам зробимо знижку на ваш пакет тридцять відсотків. Ну, це вже гарніше, так? Якщо я поповню рахунок, то наступний мій платіж вже буде там не сто сорок п'ять гривень, а там десь, ну, п'ятдесят, ну, наприклад. Добре, але я теж відмовляюсь від цього. Потім вони починають мені пропонувати інші тарифи. От навіть я зараз вам зачитаю. Ось. Ми підібрали для вас дешевий тариф. Такого ви ніде не знайдете. Vodafone чотири джі Smart ікс ес лише за сімдесят п'ять гривень в місяць. Безлімітні дзвінки в мережі та два гігабайта інтернету, ну і так далі. два гігабайта – це дуже замало. Не вистачає його, щоб просто там подивитись Twitter, там трошки Ютубчик, там Інстаграми, Фейсбуки. Не вистачає. Мене це не влаштовує, хоча вже сімдесят п'ять гривень замість ста сорока п'яти. Потім, наприклад, в травні мені вже прийшло повідомлення: заплатіть, будь ласка, десять гривень, і ми вам дамо знижку дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків на ваш пакет. Тобто ви просто поповнюєте рахунок, який навіть не згорає, бо якщо ви сто сорок п'ять гривень заплатили, то вони з рахунку вашого списуються. А тут десять гривень ви їх поклали, вони так і лежать. Але вам дають безкоштовний місяць вашого пакету. О, це вже гарно. Я даю згоду. В травні я підключився і замість ста сорока п'яти гривень просто поповнив свій рахунок на десять гривень. В травні це закінчилось. Наступний місяць я знов не сплачую. Знов Vodafone починає мені пропонувати якісь пропозиції. Я їх відмовляю, відмовляю. І чекаю, вони все ж таки колись повинні запропонувати мені рік без абонплат з дуже гарною ціною. Так він коштує десь півтори тисячі на рік, начебто. Може, я щось плутаю, чи тисяча триста гривень на рік, якщо звичайним способом. І ось мені приходить повідомлення. Пропонуємо вам пропозицію. Сплатіть триста шістдесят гривень, і ви отримаєте ваш пакет на рік без всіляких додаткових абонплат. Тобто, у мене тридцять гривень на місяць, тридцять гривень на місяць, і я маю десять гігабайт інтернету, всі ті привілегії, які є в моєму пакеті. Це зовсім інша справа. Я сплачую не сто сорок п'ять гривень, а всього лиш тридцять гривень. І це на весь рік. Від такої пропозиції я вже не відмовляюсь, і я її підключаю. Наступна порада буде про кабельне телебачення та її оператора Воля.
Ну, начебто він раніше був якимось там мультинаціональним оператором, так, так я чув. Він в багатьох містах України. Якщо це так, то вам порада буде корисна. Якщо ні, ну принаймні Київ послухає. Так ось, я розумію, що багатьом з вас телебачення взагалі не потрібно, як і мені. Я не дивлюсь телебачення, але інколи воно все ж таки потрібно. І коли почалася війна, перше, що я включив, це був телевізор, щоб дізнатися, що це за сирена виє, що робити, куди біжати, що взагалі трапилось. Тому інколи воно потрібно, ти його не дивишся, але ти за нього сплачуєш. І деякі люди за кабельне телебачення сплачують доволі такі, ну, гарні суми. Наприклад, у мене зараз п'ятдесят п'ять цифрових каналів, деякі з них аш ді. Там є все, і всі наші ці загальні соціальні канали, і там і спорт, і музика, і дитячі, і фільми, і розваги. Все є, п'ятдесят п'ять каналів. І знаєте, скільки вони мені коштують на місяць? От просто загадайте саму таку маленьку суму в гривнях. Скільки б ви сплачували за п'ятдесят п'ять каналів? Я розумію, що ви взагалі за телебачення не сплачували. Ну, в наших реаліях зараз телебачення, воно так недешево коштує. От скільки б ви за п'ятдесят п'ять каналів заплатили би грошей? Друзі, я за них сплачую десять копійок. Так. Ви, ви правильно почули? десять копійок в місяць. Ось, ось Воля. Дивіться. А ще в мене є інтернет. Інтернет п'ятдесят шість кілобайт. Знаєте, як ті часи, коли був модем, який коли так, картинка так от завантажувалася, так тик-тик-тик-тик, і так чекали, так дивились там на якусь дівчинку, да? Вона так завантажується, завантажується, ви ж чекаєте, ну коли, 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 коли вже, коли. Так, е, швидкість дуже слабка, але для месенджерів вистачає, для пошти вистачає. І ця опція також мені коштує десять копійок в місяць. Вони просто йдуть разом, я би, може, і навіть і не брав би це, але це такий буде, знаєте, інтернет, ну, на всяк випадок, коли основний інтернет відвалиться. От дивіться, друзі. Я не знаю, чи видно вам там, чи не видно на екрані. Він так трохи інколи відбльоскує, я зараз попробую його повертати. нуль десять гривень на місяць. І таке можливе. Таке можливе. Так як отримати цей пакет? Справа в тому, що я його отримав п'ять років тому. Але якщо він працює і сьогодні, значить він є актуальним. Може, зараз його і не дають. І коли я його отримував, я не робив якогось театру. Але вам для цього потрібно зробити невеличкий театр і стати актором. Ви приходите в Волю і кажете, що ви хочете розірвати контракт, бо ви не дивитесь телебачення. У них є обов'язкова установа вас якось вмовити. Пропонувати може інший пакет, може щось, якесь додаткове обладнання, ну якось вас все ж таки залишити. Ви можете сказати, а, я там чув, є якийсь пакет за десять копійок. От якщо буде десять копійок, то я залишусь. Чому б ні? Бо я не дивлюся, так от інколи можу залишитись. Він там якось називається соціальний там, чи опція.
А якщо вони дають таку змогу, вони вам це зроблять. Якщо у оператора буде гарний настрій, то вони вас переведуть на ці десять копійок. Якщо ні, то ні, може зараз вже і заборонено давати. Ті, що дали, залишились, може і таке. Але, друзі, я вам просто показую, на чому я заощаджую. Ось за телебачення і за дуже слабкий інтернет я сплачую десять копійок. Ну і остання порада буде про інтернет. Зараз, друзі, у мене гігабітний інтернет, ну, на жаль, не опта, а звичайний дротовий, але ж гігабітний. Біла ай пі-адреса, ну, звичайно, він у мене безлімітний, і за це все я на місяць сплачую зараз, скільки б ви думали? двадцять гривень. Так, таких цін немає. І зараз, якщо ви будете десь шукати, підключитись за таку ціну, то, може, і не знайдете. То не подумайте, я не хизуюсь цим, але я хочу вам дати пораду, як підключатись от за такі малі гроші. Якщо подивитись на мій роутер, то до нього зараз підходять чи три, чи чотири дроти від різних провайдерів. І я час від часу просто відстежую, у якого провайдера з'являється якась акція. Зазвичай це до Нового року, чи там до Дня Незалежності України, чи може до Дня народження самої компанії. От, наприклад, я зараз підключений до компанії IpNet, і вони до свого двадцятиріччя зробили акцію для нових абонентів двадцять гривень абонплата на двадцять місяців. Я новий абонент, підключився до IpNet, і зараз ще на протязі, начебто, до наступного літа я буду сплачувати двадцять гривень на місяць. При цьому мати гігабітний інтернет, всі переваги, ну, звичайного дорогого інтернету. Перед цим у мене була підключення по, другу, по другій акції у другого провайдера, теж за смішні гроші. Але ж, друзі, коли я підключився за двадцять гривень на двадцять місяців, через деякий час компанія LikeNet тридцятиріччю незалежності України, це було минулого літа, зробила акцію те ж саме, тільки на тридцять місяців. Ну, було б ще б на десять місяців більше, але ж, ну що робити, я вже не став переходити. Тому, друзі, моя порада: мігруйте між провайдерами частіше. Дивіться, у кого є яка пропозиція. Вони, принаймні у Києві, всі більш-менш одинакові, працюють, ну, більш-менш одинакові. Тарифи теж десь одинакові. Так, служба підтримки буває різна, і от тут тільки буває заскок. Деякі провайдери мені більш подобались своєю службою підтримки, деякі менш. А виявлялося в тому, якщо у вас пропадає зв'язок, то його швидше налагодить. Ну, зараз я на IpNet, в мене ніяких питань немає. А до цього я був і Космонова, і Укртелеком, і О три, і Тріолан, і Нашнет. Попередній був у мене Нашнет, теж не було ніяких питань. Тому мігруйте і заощаджуйте. Ну ось, друзі, таке відео. Я навіть не знаю, чи потрібно воно було, чи ні. Але ж все одно я вам порадив, як можна економити на мобільному зв'язку, на інтернеті, на кабельному телебаченні, навіть як квитки можна безкоштовно отримати. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, якщо вам не дуже тяжко. Підпишіться, якщо вам цікавий мій канал. Буду вас чекати післязавтра. До зустрічі. Слава Україні!
Па-па!